Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчора майже до ранку переписувалась з ізраїльськими друзями, лікарями, бізнесменами, домогосподарками. Всі вони в свій час проходили військову службу і готові до війни. Пише Ольга Богомолець, далі мовою оригіналу. Понад 1800 поранених, понад 800 зниклих безвісти, понад 600 загиблих за одну добу отримав Ізраїль. Ці цифри нагадали мені наші перші дні повномасштабної війни і страшні дні розстрілу Майдану, коли ми захлиналися від вбитих і поранених і не знали, що робити. Я хотіла почути настрої моїх друзів-ізраїльтян зсередини, а не зі стрічки болісних новин, і спитати, чим ми можемо їм допомогти. Що почула? Жодної паніки, жодного розпачу, лише ділова згуртованість. У всіх однаковий настрій. Старші люди ховаються у бомбосховищі, лікарні переформатовуються для допомоги пораненим, резервісти їдуть на фронт. Все спокійно, не переживай, ми всі знаємо, що робити, чекаємо команду від керівництва. Фронт завжди поряд, а бійці є у кожній родині. В маленькій країні, що оточена ворогами, служать усі і з самого дитинства знають, що захищатимуть свою батьківщину і знають де, як і чим. Вони зуміли згуртуватися і зробити реально чудо, безплідні землі перетворивши в родючі. Створили унікальну армію, де всі служать з гордістю. Зібрали співвітчизників з усього світу в одному місці. Залучили кошти усього світу, щоб побудувати сильну державу. Тому мої друзі проводжають до війська дітей та онуків без крику і сльоз, з повним розумінням. Так треба, і готові самі до повної мобілізації. Не хвилюйся, ми готові до війни, а ще в нашій новій квартирі є спеціальна кімната бомбосховища. Ми сильні, Ізраїль вміє тримати удар. Нас можна здивувати, але не можна зламати. Чи я не в епіцентрі війни? Ні, ще ні, ще не було команди туди рухатися. Інші вже провели на фронт дочку і сина і чекають офіційних сповіщень від влади. Не читай новин, ми довіряємо лише офіційним заявам влади. Довіряють владі, вірять в силу війська, вірять в перемогу, не планують ані вивозити дітей, ані виїжджати самі. Ізраїльтяни знали, хто живе поряд і чого від них чекати. Тому не лише виграли декілька, здавалося б, безнадійних війн, не лише побудували провідну економіку у безлюдній пустелі розміром трохи більше за Львівську область, але й лишаються гідними патріотами своєї країни. Ухилянти, ватники, ти смієшся, це не про нас взагалі, у нас таких немає. Там немає зрадників, ізраїльтянин, що наводить ворожі ракети на своє місто, це нонсенс. Немає місцевих ватників, які просували ворожі наративи. Знаєте чому? Бо система цінностей і система освіти складають основу цієї держави. І це те, чого так бракує Україні. Коли я готувала військово-медичну доктрину нашої держави, яку затвердили парламентські слухання ще в 2018 році, базувала її на досвіді Ізраїлю та Швейцарії. Нам підходить їхня модель, бо ми на 2/3 оточені ворогами, і тому всі маємо бути сильними. І якби її виконали хоча б частково, ми були би вже сьогодні значно сильніші. Але ту мою доктрину поховав в тому ж 2018-му Кабмін разом з адміністрацією президента, бо начебто була не на часі. Наша влада в Будь-які часи була і є набита ухилянтами від відповідальності, голими королями, піарниками і ватниками. І так прикро, що тепер за це і за цих платять життям наші найкращі патріоти, яких стає все менше з кожним днем нашої війни. Щирі співчуття усім постраждалим жителям Ізраїлю, сили й витривалості нашим друзям. Вірю, що Ізраїль переможе у цій війні швидко і з мінімальними втратами. А нам своє робить з тими силами і ресурсами, які далеко не безкінечні. І тому дай Боже, щоб нарешті ми навчилися робити висновки і швидко вчитися на чужих і на своїх помилках. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.